Мамо, у нас тут усе добре. Ми просто граємося.
А де Кайон?
Ми з Кайоном про дещо домовилися.
Про що це?
А про те, що цей водопій належатиме левам. І тільки.
Що? Кайон ніколи б на таке не погодився.
Він лев, дорогенька, а усі леви завжди за своїх. Тож іди і більше сюди не потикайся.
Гаразд, я піду.
Не розумію, навіщо вам мене тут стерегти. Я тільки хочу, щоб ви поділилися з гієнами водопоєм.
Розкажеш це Зірі, коли повернеться.
Не впевнений, що хочу чекати так довго.
Непогано. Та краще почекаймо її спокійно. Вона скоро повернеться.
Левина варта! Що ви тут робите?
Знаю, Кайон казав, усе буде добре.
Та ми думаємо, що він у халепі. Ти не знаєш, де він?
Знаю. Він приєднався до Зіри і її зграї.
Зіри?
А пана Рафікі правду казав.
Ви знаєте Зіру?
Чули про неї.
І Кайон ні за що не хотів би приєднатися до її зграї.
Ах, так і знала. Я не повинна була їй вірити.
Бідолашненький, такий безпомічний без свого рику.
Мамо, що відбувається? Кайон казав, що поговорить з Сімбою щодо нашого повернення. Нащо нам ворогувати?
Це не моє рішення, Кову. Він обрав гієн і зрадив нас, левів.
А ми не боїмося, що він на нас заричить.
Заричавши на своїх побратимів, він утратить рик назавжди. А якщо не заричить, то просто програє. Ми все одно у виграші. Без рику Кайон не страшний, а без Кайона землі прайду Сімби не захищені.
Кайон не страшний? Ха-ха! Тепер ти мене не зупинятимеш. А! О! Оу!
Ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Це твій останній шанс, Кайон.
Зіра, я хочу тобі дещо сказати. Землі прайду від біди
захищають вартові!
Сюрприз!
Твінде кібоко!
Мамо, мені страшно!
Отже, левина варта тільки з одним левом. Жалюгідно. Приготуйтеся, моя левина зграє. Нас набагато більше, ніж цих жалюгідних звірят.
Це неважливо, Зіра. Давай, Кайон, заричи на них. Я не знаю. Шрам утратив цей дар, бо заричав на левів.
Він не тому його втратив, а через свій злий намір. Пам'ятаєш малюнки Рафікі?
Ну, звісно, твоя правда.
Ні, це неправда. Я знаю силу рику. Слухай мене, Кайон.
О, вже наслухався, Зіра. Ти послухай мене. Поки я очолюю варту, тобі не раді ні на землях прайду, ні в дикому краю.
Ні, ти не рикнеш. Ми ж леви!
Мамо! Мамо, чекай мене!
А, що це за місце?
Наша домівка.
Знаю, Джазірі тобі довіряє. Та маю визнати, в мене були сумніви.
І є досі?
Я рада, що ви з нею близькі друзі.
Дякую. Я також.
Я рада, що ми усі тут друзі.
Ми також, Джазірі.
Привіт, малечо. Я вже не такий страшний, га? <laughs> Ну, гаразд.
Вважай, що це комплімент. Ти ж у нас найгрізніший.